Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, добрий вечір, Откривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, добрий вечір, з маком пироги, кошик калачів, святий вечір, цьому не кінець, за ще рукавиць, добрий вечір, чи так, чи не так, чи грошей п'ятак, святий вечір, жартуй, не жартуй, а грошей готуй, добрий вечір.
Пустіть господаря до хати, колядувати, на дворі мороз, стояти не мож. Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть на поріг та давайте пиріг. Чоботи холодні, а ми всі.
Голодні!
А чи вдома вдома пан хазяїн?
А я знаю, що він вдома. Он він сидить за край столу.
А на ньому шуба люба.
А на шубі поясочок.
А на поясочку калиточка.
А в калиточці сім червінців.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, дядьку, п'ятака.
Отчиняйте скриньку та давайте свитку.
Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. І вареники, і пиріг, несіть швидше на поріг.
Сяду на полицю, дайте паляницю.
Сяду на візок, дайте сала кусок.
На дворі сніжна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, а в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи, він паличку застрував, одному діставав, наївся. Він паличку застрував, одному діставав, наївся, а в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився, а він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився.
А в пана господаря гарна дочка. На дворі ходить, як місяць сходить.
У хату війшла, як зоря зійшла.
За стіл сідає, як золото сяє.
Не садіть, дядьку, дочку коло віконця, коло віконця, коло зірочки, бо вкрадуть дочку заміж.
А по цій мові бувай здорова, рости велика до черевика,
От черевика,
до чоловіка,
а з чоловіком.
до кінця віка.
Господаронька, нова світлонька, нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небесі, а на тих столах три свічки горить, три свічки горить, три гості сидить, славен єси наш милий Боже, на небесі, перший гостенько, ясне соненько, другий гостенько, то місяченько, третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небесі, славен єси наш милий Боже, на небесі.
А за цим словом бувай здоровий.
Бувай здоровий, господаря син, славний воїн.
Віншуємо тебе щастям, здоров'ям та й віком довгим, ще й розумом добрим.
Хай буде твоя хата радістю багата. Хай красується добром, пивом, медом, ще й вином. Ще й смачними пирогами, ще й веселими
Піснями! Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меда пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меда пива купувать, меда пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Колядували, дім звеселяли, а ви, господарі, ті за грішми до комори.
Ключики беріть, скриньки розмикайте.
Скриньки розмикайте, нам грошей давайте.
Дайте, не шкодуйте, здоров'я святкуйте, а нема що дати, не підемо з хати.
Не підемо!
Скільки в хлібові кришачок,
Скільки в небі зірочок,
Скільки хай Господь Бог дасть щастя, здоров'я.
Хліба пашного, діточок много. А по цій мові колядники господаря величайте та дари приймайте і говоріть.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров, що так гарно нас приймали, медом хлібом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Хай же буде ця я зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.